Простий день в зоопарку дядя Білого. З'явилося, що приїхали нові тварини із Швеції. А, а, у, у, а, у. І мутант. А, у. Мутанти були такі сильні, що ви. А, та, а, клікайте. Т- т- т. Мутанти почали набивати дядя Білого. Дядя Білий прийшов до них, хотів вилежати. Ужас, мутанти напали на дядя Білого. Подивіться, дядя Білий весь обклюваний. Дядя Білого били до крові. І дядя Білий попав в лікарню. Підтримайте дядю Білого і ставте лайки.